Чи я мудак за те, що не хочу робити внески до фонду для навчання мого пасинка в коледжі? одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я тридцять дев'ять років чоловік, і моя дружина Емі, тридцять вісім років жінка, одружені дванадцять років. Емілі має сина Джеймса, сімнадцять років, від попередніх стосунків з Деном. Ем пішла від Дена, коли застала його з колегою. Вони ділили опіку над Джеймсом порівну. Я познайомився з Ем приблизно через рік після того, як вона пішла від Дена. Через рік Ден одружився зі своєю коханкою, а я і Ем одружилися незабаром після цього. Джеймс так і не зблизився зі мною. Визнаю, що спочатку я занадто намагався сподобатись йому, але потім відступив, коли зрозумів, що перестарався, і це призвело до зворотнього результату. З роками між нами склалося збройне перемир'я, якщо можна так сказати. У Ем і мене троє дітей, десять років дівчинка, сім і чотири роки хлопці. Джеймс не ладнає з ними. Він добре спілкується з синами Дена, але не любить проводити багато часу з нашими дітьми. Він не грубиянить їм, просто в основному ігнорує. Двоє старших тепер просто уникають його, коли він вдома. У нас Ем добре оплачувана робота, і на самому початку ми вирішили, що я буду вносити вісімдесят відсотків до фонду для навчання наших трьох дітей в коледжі, а Ем двадцять відсотків, тому що вона буде вносити сто відсотків до фонду для навчання Джеймса. Ми не знали, чи робить Ден щось подібне зі свого боку, але думали, що принаймні так у Джеймса буде щось, а не нічого. Ем недавно поговорила з ним про його фонд для коледжу. Він здавався задоволеним фінансовою допомогою, яку отримає. Він поїхав на вихідні до Дена, а коли повернувся, запитав Ем про фонди для коледжу наших дітей. Дізнавшись, що сума була значно вищою, ніж його, він засмутився. Коли він запитав про різницю, Ем розповіла йому про наш фонд для оплати навчання в коледжі. Він був у люті, дізнавшись, що я не вносив внесок у його фонд. Він сказав, що всі ці роки я тільки прикидався, що ми сім'я, що насправді я не дбав про нього і був безсердечним мудаком. Ем запропонувала взяти частину грошей з фонду нашого молодшого сина і віддати їх Джеймсу, а потім поступово відшкодувати їх, але сказала, що рішення за мною, що вона не буде тиснути на мене і прийме будь-яке моє рішення. Чесно кажучи, я не хочу цього робити. Джеймс обожнює свого лайнового татка. Навіть тепер, коли знає, що той зраджував його матері. Я міг би змиритися з його огидною поведінкою по відношенню до мене, але я ніколи не розумів його ставлення до наших дітей. Ми навіть намагалися піти на сімейну терапію, але він відмовився, тому що я не був його родиною. А тепер, коли йому потрібні гроші, я раптом став його родиною. Я знаю, що, можливо, я дріб'язковий, але я не хочу давати йому гроші. Я не правий, Едіт? Думаю, потрібно дещо пояснити. Я не ненавиджу те, що Джеймс обожнює свого батька. Я ненавиджу те, що він звинувачує свою матір у розпаді їхньої сім'ї. Коли Джеймсу було тринадцять років, він почув від одного із своїх старших кузенів з боку Дена про те, що зробив його батько, що призвело до розлучення з Емі. Коли він запитав її про це, вона пояснила. Ми намагались піти на терапію, але нічого не вийшло. Поясню пізніше. Минулого року він сказав своїй матері, що вважає її винною, що замість того, щоб піти від Дена, вона повинна була забути про те, що він зробив, І залишитися з ним. Ем, як і слід було очікувати, була просто в шоці, але коли вона запитала його, якби ситуація була зворотньою, і вона зрадила Дена, а він пішов від неї, то тоді Ден був би винен у розпаді сім'ї? Він відповів, що ні, це безумовно була б її вина, і не став далі пояснювати. Це не було результатом сварки або висловлювання в пориві емоцій. За іронією долі, це була звичайна розмова за вечерею. Інші діти були змушені покинути стіл. Коли я і Ем почали зустрічатися, і наші стосунки стали серйозними, вона хотіла відвести Джеймса до дитячого психолога, який міг би допомогти йому краще адаптуватися до мінливої ситуації навколо нього. Оскільки вони ділили опіку над дитиною навпіл, була необхідна згода Дена, але він відмовив. Коли ми збирались одружитися, ми спробували звернутися до психолога, але Ден сказав, що він одружився раніше за нас, і у Джеймса не було ніяких проблем, що ми перегинаємо палицю, йому не потрібна терапія. Ще зазначений інцидент стався, коли Ем була вагітна нашою донькою, і зовсім недавно, після торічнього інциденту. Цього разу ми запитали його прямо. Ми подумали, що якщо він погодиться на сімейну терапію, то ми зможемо поговорити з нашим адвокатом і вирішити питання про опіку, оскільки він уже майже дорослий. Саме тоді він відмовився від терапії, сказавши, що я не член його сім'ї. Для всіх тих, хто каже, що я ставлюся до підлітка як до дорослого, що я змусив його відчувати себе чужим, а не одним з нас. Ми намагалися. Коли ми обоє почали добре заробляти, ми хотіли балувати наших дітей на дні народження і свята. Джеймс ніколи не був винятком. Все, що отримували наші діти, отримував і він. Більше того, коли він став старшим, він міг сам вибирати, що йому подобається. На свій одинадцятий день народження він хотів поїхати у Діснейленд. Були запрошені обидві дитини Дена, його молодший син і моя донька одного віку. Він поїхав, а вона не була запрошена. Ми залишилися усі дома. Ми почали відкладати гроші на коледж приблизно через рік після народження нашої доньки. Ем не могла почати відкладати гроші для Джеймса раніше, оскільки вона була домогосподаркою, коли жила з Деном. Їй знадобився деякий час, щоб стати на ноги. Вона не була в змозі відразу ж почати збирати гроші за його навчання в коледжі. Багато хто з вас правильно зауважив, що він був обділений. Ем виправить це і заповнить дефіцит до моменту його вступу до коледжу, але все одно у Джеймса не буде стільки ж, скільки у його трьох братів і сестер. Ми вирішили сісти і поговорити з ним про це у вихідні. Коментарі. Дізнавшись, що сума була занадто вищою, ніж його. Чому ви взагалі розповіли це дитині? Автор. Я не розповідав, це зробила моя дружина. Джеймс не любить спілкуватися зі мною. Джеймсу сімнадцять років. Він уже не дитина. У нього є двоє батьків, які можуть вкладати гроші на його навчання в коледжі. Схоже, Дену краще взяти на себе відповідальність. Автор. Сумніваюся, що це станеться. У Дена ніколи не було стабільного доходу, а його дружина – домогосподарка. Вони не борються за виживання, але я можу з упевненістю припустити, що Ден, ймовірно, не відкладав гроші на навчання своїх дітей у коледжі. І ще один коментар автора.
Ден сказав, що бажання Емі і мене відвести Джеймса до терапевта було спробою промити йому мізки, залити йому думки про те, який злий його батько, так що так, він знову відмовив. Ми поговорили з нашим адвокатом, щоб запитати, чи можемо ми звернутися до суду із заявою про те, що Ден продовжує відмовлятися від терапії, що безумовно заважає нашим стосункам. Наш адвокат сказав, що технічно Ден правий, Джеймс не виявляв такого ж ступеня відстороненості по відношенню до цієї родини, як по відношенню до нашої. Це могло схилити рішення опікунства на користь Дена. Коли він звинуватив Ем в тому, що вона стала причиною розпаду їхньої сім'ї, ми знову запропонували терапію, як варіант, оскільки Джеймсу на той час було вже сімнадцять років. Ми запитали його, сподіваючись, що якщо він погодиться, ми зможемо обійтися без згоди Дена, оскільки Джеймс був уже майже дорослим. Джеймс відмовився, сказавши, що я не є його членом сім'ї, тому сімейна терапія не потрібна. Я не відчував образ на Джеймса з того дня, як зустрів його, і зараз також. Я просто втомився від усієї цієї ситуації. Мені ще здається, що Джеймс поговорив з батьком і зрозумів, що батько взагалі не відкладає грошей. Тому у нього почалась паніка, що мама відклала мало грошей, батько взагалі не відкладає, або там щось батько взагалі начудив, таке йому наговорив, тому що я не бачу взагалі ніякої правди в його словах. Скоріше за все, він боявся, що мати накрутить сина, і він поступово сам його ж і накручував весь цей час. Надіюсь, автор якось пояснив цю ситуацію, тому що у нас є оновлення. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був повчальний вікенд. Дякую всім, хто висловив свою думку, навіть тим, хто був агресивним. Я знав, на що йду, коли реєструвався на Reddit. Перед оновленням кілька пояснень, тому що прогалини в інформації призвели до деяких припущень. Коли я сказав, що занадто намагався сподобатись Джеймсу, коли ми зустрічалися, деякі з вас уявили, що я хапаю малюка за шию і шиплю: «Зви мене татком». Ні, я нервував, поводився як ідіот і говорив надмірно дитячим голосом, тому що майже не спілкувався з малюками. Емілі пізніше сказала, що я звучав як цирковий клоун, який випив дві коробки Red Bull. Незручно, безумовно, злобно – ніяк. Багато хто назвав мою дружину мудачкою за те, що вона вирішила поділити гроші на коледж для наших дітей. Я показав їй цей пост. Вона пояснила, що Джеймс повернувся від Дена з питанням про те, коли почалися відкладатися гроші і скільки. Він сказав, перефразуючи, так у мене ікс ікс ікс, а у них ігрек ігрек ігрек. Причому їхній ікс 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 було вище, ніж ігрек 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 наших дітей. Не подумавши, Емілі виправила його. Ні, у тебе А А А, а у них Б Б Б. Це привело в те, що я писав раніше. Це не був диявольський план, щоб змусити мене платити більше. Це була необдумана поправка. Ми з Емілі та Джеймсом вчора сіли поговорити. Джеймс не хотів зі мною розмовляти, але я сказав йому, що якщо він очікує, що я хоча б подумаю про внесок у його фонд для коледжу, то у мене є маса питань, на які він повинен відповісти. Це була дуже довга розмова, і ми дізнались багато нового.
Отже, розповім коротко про те, що ми нарешті дізналися від Джеймса. Ще до того, як Ем і Ден розлучилися, вони технічно не розлучалися, оскільки ніколи не були одружені. Ден іноді приводив Джеймса до своєї коханки, тому Джеймс був знайомий з нею. Після розлучення Ден відразу ж переїхав до коханки, яка до цього була домогосподаркою, спочатку важко приходила до тями. Звичайно, життя Джеймса з Ем було трохи більш безладним, ніж у Дена і його коханки. Не сказала Джеймсу, що пішла від його батька, тому що він її зрадив. Розповідати це малюкові не мало б ніякого сенсу. Але, мабуть, спочатку Ден говорив Джеймсу, що Ем зрештою повернеться до нього. Думаю, він сподівався на воз'єднання з Ем. І тут на сцені з'являюсь я. Ден сказав Джеймсу, що поки я поруч, я не дозволю Ем повернутися до нього. Коли Ден одружився зі своєю коханкою, він сказав Джеймсу, що це тимчасово. Це був спосіб змусити Ем ревнувати. Коли ми одружилися, він сказав Джеймсу, що так я ще більше ускладню Ем повернення в їхню сім'ю. Коли Джеймс дізнався від свого кузена з боку Дена, що його батько зраджував матері, що й стало причиною їхнього розриву, і запитав Ем про це, вона була відкрита і чесна у всьому. Коли він запитав Дена про це, той сказав Джеймсу, що Ем надовго його покинула, і самотність змусила його сильно сумувати за нею, тому він знайшов розраду в коханці. Батько Емілі потрапив в автомобільну аварію, і вона провела близько трьох тижнів з батьками, щоб допомогти їм. Саме стільки Ден зміг витримати на самотності, перш ніж зануритися в щось нове. Але це було досить розумним поясненням, щоб Джеймс пробачив батькові всі його гріхи. Коли Ем завагітніла нашою донькою, Ден сказав Джеймсу, що тепер, коли я почав вливати свою сперму в його матір, точні слова Дена. Сім'я Джеймса зруйнована назавжди. Він сказав Джеймсу, що Ем і я хотіли відправити його на терапію, що було хитрощами. Насправді ми хотіли відвести його до лікаря, який оголосив би його проблемною дитиною, а потім відправити його до інтернату, щоб ми могли продовжувати грати в нашу щасливу сім'ю, не турбуючись про нього. Тільки Ден і його сім'я боролися за те, щоб Джеймс залишився з ними. Джеймс зізнався, що сподівався, що його відсторонена поведінка по відношенню до моєї сім'ї і весела і радісна поведінка по відношенню до сім'ї Дена переконають Ем, що мої діти і я зло, і вона в кінці кінців піде від нас. Але, на жаль, я продовжував обрюхачувати його маму, що ускладнило її розлучення. Як і слід було очікувати, Ем була просто розлючена від того, що почула. Чесно кажучи, в той момент я теж не міг це усвідомлювати. Я запитав, чи у Дена є заощадження на навчання в коледжі для нього і його синів. Джеймс сказав, що батьки коханки створили трастовий фонд для синів Дена, але він не включає Джеймса, оскільки він не їх онук. Ден нічого не відкладав ні для кого. Я запитав Джеймса, чому він раптом вирішив, що я повинен вносити гроші в його фонд, якщо він відкинув всі можливості для нас стати сім'єю. Він сказав, що насправді був згоден з сумою, про яку йому розповіла Ем, але Ден змусив його зрозуміти, що ми оцінюємо його занадто низько, тому він повернувся, щоб вимагати більше. Я запитав, якщо я дам грошей, чи станемо ми тоді родиною? Якщо він не може прийняти мене як відчима, чи можемо ми бути друзями? Чи може він бути трохи більш привітнішим з моїми дітьми, коли він поруч?
Він прямо сказав «ні». Він сказав, що після всіх цих років він знає, що я і мої діти не такі злі, як описував його батько, але він все ще вважає, що я причина того, що його батьки ніколи не змогли знову зійтися, і за це він завжди буде мене ненавидіти. А оскільки мої діти від мене, він ніколи не полюбить їх. А тепер, коли він знає, що Емілі не збиралася лишати нашу сім'ю, сказав, що, вступивши до коледжу, обірве з нами всі контакти. Він планує в кінцевому підсумку відновити стосунки зі своєю матір'ю, коли відчує, що готовий пробачити її за розпад сім'ї. Але зараз він не може цього зробити. Ми з Емілі довго і відверто поговорили. Я вирішив, що не буду вносити ніяких внесків до фонду для навчання Джеймса в коледжі. Емілі буде продовжувати вносити внески, як і раніше, і передасть їх Джеймсу, коли йому виповниться вісімнадцять років. Ми більше не будемо намагатися піти з Джеймсом на сімейну терапію. Ми не будемо намагатися переконати Джеймса в його рішенні не спілкуватися з нами після вступу до коледжу. Ми зробили все, що могли, і тепер зупиняємось. Якщо Джеймс щасливий з родиною Дена, то ми раді за нього. Емі буде важко, але навіть вона визнала, що після недавніх откровень Джеймса їй буде важко співвідвести свого маленького хлопчика з цим цинічним підлітком. Ми обоє проходили індивідуальну та парну терапію, в основному через стрес і занепокоєння, які поведінка Джеймсу викликає у нашій сім'ї. Ми думаємо почати знову. Сподіваюсь, з часом ми зможемо це подолати. Коментар. Ой, не мудак. Я не думав, що ти ним був навіть до оновлення, але це мене засмучує. Шкода, що ти не поставив йому це питання кілька років тому. Дивно, що ви всі не здогадалися про це. Коли ти сказав, що Джеймс був задоволений фондом, поки не повернувся додому від батька і не почав задавати питання, я зрозумів, що його батько нашіптає йому на вухо. Автор. Ми завжди знали, що Ден задумав щось недобре. Кожного разу, коли ми намагалися завести подібну розмову, Джеймс або влаштовував істерику і відмовлявся спілкуватися, або просто сидів як стінка і не промовляв ні слова. І я вже говорив, терапії йому постійно відмовляли. Він погодився на цю розмову тільки через гроші від матері, терпів мою присутність через можливість, що я зроблю свій внесок у його фонд. І швиденько, поки ви не встигли відійти від шоку, ми переходимо до наступного оновлення. двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я отримав так багато повідомлень і коментарів, що не зміг відповісти на всі. Емілі і я глибоко вдячні за всі добрі слова, які ми отримали, і навіть ті, які були недобрими, були по-своєму повчальними. Багато з вас запитували, як ми могли не знати, що Ден промивав мозок Джеймсу проти нас. Справа не в тому, що ми не знали. Ми знали, що існує певний ступінь відчудження, тому ми неодноразово виступали за терапію, але ми не знали, наскільки все серйозно. Як я вже говорив в одному з коментарів, кожного разу, коли ми намагалися поговорити з Джеймсом, він або влаштовував істерику, або просто сидів як істукан і не промовляв ні слова. Оскільки терапія неодноразово відхилялася, ми не могли багато чого зробити. Ми дійсно не знали, що Ден забив голову Джеймса такою нісенітницею. Минулого року, коли Джеймс висловив свою думку про те, що Ем винна в розпаді їхньої сім'ї, ми вперше зрозуміли, наскільки Джеймса налаштували проти нас. Що стосується позову проти Дена за відчудження від батьків, то на даний момент це не має значення. На початку наступного року Джеймсу виповниться вісімнадцять, а у нас немає ніяких доказів. Ми не записували розмову з ним, а Джеймс не є надійним свідком. Він легко збрехав би, щоб захистити свого батька. Тепер перейдемо до останніх подій. Після всього, що сказав Джеймс, Емілі була дуже вражена і спустошена. Всі ті, хто говорив, що вона повинна була сказати Джеймсу, що проблема в Дені, а не в нас, і багато іншого. Насправді вона нічого не сказала, бо не могла. Реальне життя не схоже на сцену з фільму або серіалу, де у персонажів завжди є готові відповіді. Коли твій син виливає на тебе таку ненависть, важко зорієнтуватися і відповісти дотепною фразою. Проте у нас був час все обдумати, і ми розглянули багато порад звідси. Емілі вирішила, що хоча вона буде продовжувати поповнювати рахунок Джеймса до тих пір, поки йому не виповниться вісімнадцять, вона не буде передавати йому ці гроші. За порадою багатьох вона буде платити безпосередньо навчальному закладу, до якого вступить Джеймс. Якщо він вирішить не вступати до коледжу, гроші будуть утримані і передані, коли йому виповниться двадцять п'ять років. У випадку, який, сподіваюсь, малоймовірний, якщо Емілі помре до того, як Джеймсу виповниться двадцять п'ять років. Наш адвокат буде відповідати за те, щоб Джеймс отримав гроші в призначені терміни. Це зроблено для того, щоб ні Джеймс, ні Ден не могли звинуватити мене в розпорядженні грошима. З моменту нашої останньої розмови Джеймс не приходив додому. Він кілька днів пожив у друга, а потім повернувся до батька. Емілі попросила його прийти в суботу. Вона посадила його і сказала, що раз він так наполегливо прагне розірвати з нами стосунки, то немає сенсу більше ходити навколо нього навшпиньки. Вона сказала йому, що його поведінка образила і розчарувала її. Для неї було неприйнятно, що він вважає свою матір винною в розпаді їхньої сім'ї. Ем сказала, що якщо він вважає, що зрада його батька є прийнятною і вона повинна була повернутися до нього, то вона не може з ним погодитись. Це не дослівний запис розмови, я в основному переказую її своїми словами. Вона сказала йому, що я не буду вносити жодних внесків до його фонду, оскільки він не вважає мене членом своєї сім'ї. Я не зобов'язаний вносити внески до його фонду. І якщо він, як і раніше, вважає, що його фонду недостатньо, то він повинен попросити грошей у Дена. Вона також сказала йому, що він не матиме прямого доступу до своїх коштів і що виплати з фонду будуть здійснюватись безпосередньо в той коледж, в якому він буде вчитися. Йому також пояснили, що станеться, якщо він не піде у коледж. Емілі також повідомила йому, що з цього моменту, якщо він не хоче приходити до нас, він не зобов'язаний цього робити. Ми обговорили це з нашим адвокатом. Хоча Емілі поки не відмовилась від опіки, вона не вимагає, щоб Джеймс залишався з нею відповідно до домовленості про опіку. Він мовчки послухав все, що сказала Ем. Того вечора він не виходив зі своєї кімнати, а в неділю повернувся до Дена. З тих пір ми нічого про нього не чули. На жаль, автор більше не публікував ніяких оновлень, але надіюся, що вони будуть, і, скоріш за все, через рік. Я розумію, що мізки Джеймса промивали, але йому вже сімнадцять років, і логічно, що він має розуміти, що таке зрада і чому мати не повернулася до батька. А він все рівно захищає свого батька, який зрадив, який перший одружився, і так відноситься до матері, яка про нього хвилюється, яка збирала йому кошти для коледжу, Батько взагалі забив на нього повністю. Не знаю, ситуація дуже дивна. Автор точно не мудак, він збирає кошти для своїх дітей, причому він домовився з дружиною, щоб вона не витрачала багато коштів для їхніх дітей, а більшу частину відкладала для Джеймса. Якщо вона двадцять відсотків своєї заробітної плати відкладає для дітей, вісімдесят відсотків для Джеймса, тобто живуть вони повністю за рахунок автора. Виходить, що автор повністю його забезпечував, мати відкладала гроші на коледж, а він все рівно вибрав батька. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх і підписатися. Далі буде ще цікавіше.